Небо, друзі, яке, дивіться, начебто сонечко ось-ось вигляне, а так темно. Ну ось, ось такі дерева, бачите, снігу намело, ще й сніжочок пролітає. Ось такі, дивіться, як гарно, такі кущі, червоні ягоди. Ну, так, знаєте, в руки холодно. Ну, так засніжило, як в лісі, да? В такому зимовому лісі. Це шипшина. Гарно. Ось тут такі кущики. Це спірея. Гарно теж. Краса. Ось дивіться, це глідіція і колючки такі. І сніг зібрався на колючках. Я не знаю, дівчата, ну так все гарно, ну, даже весною квіточки, зимою, бачите, зимою ось такі теж крас, краса така, дуже гарна. А я що? Я приїхала бистренько автобусом сюди і назад. Приїхала, привезла поїсти друзям, розсипала їм по лоточкам, налила водички, бо там все замерзло. І швидко назад. І вже не йшла, а вже прямо бігла. Друзі, побачимося вдома. Я вам сьогодні покажу е, деревовидну півонію, ту, що я прививала. А ну, яка ж вона в мене вийшла? Казали, ой, що вона там напрививала, там бруньок нема. Я запрошую вас подивитися, що з того в мене вийшло. Буду вас чекати, заходьте. Друзі, всім привіт! Я замерзла. Ви знаєте, дуже-дуже похолодало. Вночі обіцяють десять градусів морозу. Це багато для нас. Ми південь України, Миколаївщина. І, ви знаєте, переживаю, як там малеча, ну, буде. Хоч там я їм і домик зробила, і так понастеляла кругом всього такого тепленького, але все одно. Ну, думаю, що все буде добре. Так, друзі, я чую, вже тарахтить мій автобус. Все, дорогеньке, побачимось.
Друзі, всім добрий вечір. Машка прийшла, ось дивіться, Маша прийшла. <laughs> Машечка моя, Машуня. Друзі, сьогодні я вам обіцяла показати свої деревовидні півонії, прищепи. Друзі, хто дивиться мої відео, той пам'ятає, що ми осінню з вами робили прививки деревовидної півонії на корінь трав'янистої. Ви пам'ятаєте, таке відео було? Я поставлю кусочок цього відео, щоб вам, щоб ви згадали. Я сьогодні хотіла вам показати, що з тих прививок виросло, що чи получилося, чи є результат саме з цих прививок, і що я буду очікувати далі. Зараз покажу.
Ось, друзі, знайшла вам фото, те, що я робила, як я прививала, як я замотувала, брала гілочки. І це коріння з трав'я-, трав'янистої півонії, а гілочки з, з деревовидної півонії. Хотіла вам кусочок відео поставити, а не знайшла, мабуть, я його випадково видалила. У мене на каналі є відео, а в галереї немає. То, вибачте, я вам поставила фото, щоб ви мали хоча б якийсь, ну, якийсь матеріал побачили. А кому цікаво, то зайдіть, будь ласка, в те старе відео.
Друзі, ну ось погляньте. Я вкорінювала їх у вологому пісочку. І ось бачите, який результат. Значить, коріння було і маленьке, і більше, і різне. І я хочу вам показати, ну, візьмемо підряд. Ось так е, приросла гілочка. Е, тут на цій гілочці вже розвив, е, пішов розвиток своєї такої гілочки. Ось вона приросла.
Ось, бачите, вже тут воно, ну, корінець сам невеликий з трав'янистої півонії. Ну, отак ось він прижився. Так прижився, пустив свої біленькі корінці, вам видно, ось. І ось така вийшла нова рослина. Зараз я їх просто буду розсаджувати в, в віддільні горщики кожну з цих рослин. Я витягнула не всі рослини, тому що треба ж їх довести до ума, треба їх розсадити, що ж їх доставати, щоб вони пересихали. Ось оцю, що я заматувала, ви пам'ятаєте, піщевою пленкою я заматувала, я її зняла. А е, оцю саму проволочку я поки не буду знімати. Вона не мішає нарощувати коріння. І посадю, посадку буду проводити. Знаєте як? Я посаджу глибоко. Я посаджу вже аж отако, отак. Ось. Ось це така рослиночка. Ось ця інша. У цієї рослинки відкрилося дві бруньки. І що хочу вам показати так на темному. Дивіться. Бачите, формирує вже бутончик. У це друга почечка теж квіткова, теж формирує бутончик. Видно вам. Дуже гарний зріз, чистий, гарний, все зрослося. От. От така друга рослиночка. Ось, друзі мої. Ось ця рослинка. Це не, не звертайте уваги, це все пісок. Бачите, це все на гілочці, ось пісочок. Я його не обмивала. Це ж не грязь. Теж дивіться, як добре зрослося, прям добре зрослося рослинка до рослинки. Ось. І ось така брунька, теж квіткова, теж квіткова. Вона випусте квіточку. Я трошки пізніше, як воно набере вже, трошки виросте вверх, я тоді цей бутончик одірву. От, садити теж буду отако поглибше, щоб вона дала корінці отсюда. Пісочок тоді він обсипеться, нічого страшного. Оце така третя рослинка. Ось четверта, друзі. Теж брунька така велика. Ось, теж уже формірує бутончик. Ось показую вам, яка саме тут прививка, бачите? І всі прививки я робила однаково.
Ну, ось так. Так, то вже чотири, це п'ята, теж дві бруньки. Ось така ось одна була, бачите, в пісочку глибоко, вона біленька. А ось тут розвивається квіткова, і вже видно, зараз наведу вам, щоб було видно тако на темному. Тут видно вже бутон. О, бачите, вона хоче квітувати. Це більші коріння. А ось подивіться, який малесенький корінець. Сказали, з маленьких корінців нічого не буде. Він малесенький, такий, як карандашик. Дивіться, у нього свої корінці біленькі. І ось така гарна брунічка. Гарна брунічка. Заросло все добре, все чистеньке, гарненьке. І ось така ще рослинка. Тут вже більше багатенько листя. Але тут не буде квіточки. Тут, бачите, листя одразу. А, і покажу вам ось так. О. Ось. Бачите, корінці. Ну ось, друзі, що я маю вам сказати? Що якщо у вас є бажання, ви захочете собі зробити ще таку, якщо у вас є деревовидна півонія, і ви захочете її розмножити, то це вполне реально, бачите, можете восени нарізати гілочок і зробити, хочу, знаєте, сфоткати. Одною рукою і знімаю, одною рукою і тут ето. Попробуй все. Так, дорогенькі друзі, друзі мої, так, і значить, це оце я, що я, чим я хотіла з вами поділитися. Результатом. Який у мене результат, що я разом з вами, ми робили прививочку, ми з вами <laughs> сподівалися, що все приживеться. І ось дякую, що воно прижилося, будемо висаджувати. Тут у мене е, должен бути жовтого кольору, должна бути жовта півонія, должна бути червона і рожева. Всі махрові. Так що будемо чекати. Бутони, звичайно, я не буду давати, щоб воно набирала квітка. Я отщипну. Вже на той рік будемо чекати квітування, якщо все буде добре. Да, мені подобається, мені подобаються гарні такі.
Ще треба там доставати, висаджувати, є чим займатися. Ну ось, друзі, це все, що я хотіла вам показати. Ось. Я сподіваюся, що ви підтримаєте мене, що ви, хто бажає, повторюйте. Дивіться, як роблю я, повторюйте і будете мати свої такі ще е, півонійки. Ось, друзі. Е, а я хочу сказати вам дякую, що ви були зі мною, що ви подивилися моє відео. Щиро вам дякую. Е, друзі, друзі, я результатом задоволена. Дуже-дуже рада, що все так добре прижилося, що я думаю, що у мене все вийде і будуть квітувати гарні нові півонії, бо це не тільки я зі своїх брала гілочки, а й у подружки своєї брала гілочки з її кущів різних. Друзі, хочу вас попросити, підтримайте мене, будь ласка, підтримайте мій канал, поставте пальчик уверх. Друзі, буду вам щиро вдячна. Ну, все, мої хороші, бажаю вам здоров'я. Заходьте, будь ласка, я завжди вас чекаю. Все, бувайте, пока!